Якщо в тебе
Слабка короткочасна пам'ять.
І втрачена концентрація, то ці дві добавки саме для тебе. Вона головний будівельник нейронних зв'язків та становить до шістдесяти відсотків жирів мозку. Без неї нейрони не з'єднуються нормально і мозок буквально скрипить. Покращує швидкість обробки інформації, здатність вчитися, запам'ятовувати і адаптуватися. А у людей віком п'ятдесят плюс це профілактика деменції та Альцгеймеру. Захищає мозок від стресу і вигорання, підвищує когнітивну продуктивність у будь-якому віці. Він як бронежилет для твоїх нейронів, захищає клітини мозку від пошкодження та окисного стресу. Як результат, чіткіша пам'ять та менше збоїв у сприйнятті. Знижує тривожність, покращує фокус, концентрацію та координацію рухів. Особливо важливий для водіїв, спортсменів, мам і для тих, хто на ногах з сьомої ранку. Захищає від вікових змін мозку. Діє як anti-age для мозку, підтримує пластику нейронів, енергію клітин та чіткість мислення. І ці дві добавки – це омега та таурин. І, до речі, омега зараз зі знижкою.